Ребаланс абсолютно всіх танків у нашій грі. Нарешті розробники поділились вже конкретними деталями, що саме буде змінено. І дивлячись на ці зміни, я вже можу сказати, що жоден танк у грі не буде таким, як ви до нього звикли. Хоча характеристики самих машин майже не чіпали. Зміни стосуються в першу чергу спорядження, тобто форсажу, ремкомплектів і тому подібне, та обладнання, яке не всі танкісти до цього ставили. Тож з вами nispeak, і зараз пройдемось по всім змінам у наступному ребалансі спорядження та обладнання. Почнемо, звісно, зі спорядження. Час перезаряджання ремкомплекту зменшиться на п'ятнадцять секунд. Зараз цей час становить дев'яносто секунд без вибраного обладнання на прискорення перезаряджання, а після ребалансу стане сімдесят п'ять. Це означає, що ремонтувати гусеницю та інші модулі можна буде частіше, але це стосується тільки малого ремкомплекту. Великий ремкомплект, або ж як він називається у грі, універсальний відновлювальний комплект, навпаки буде перезаряджатись довше на десять секунд. І це означає, що танки, які мали всього один великий ремкомплект, тепер будуть ще довше чекати на його перезаряджання. Аптечка та вогнегасник, які майже ніколи ніхто не брав, стануть безплатними, а час їх перезаряджання зменшиться на п'ятнадцять секунд в аптечці і на двадцять у вогнегасника. По суті, нічого цікавого, бо це спорядження, яке дуже рідко хтось ставив, і якісь суттєві зміни вони навряд чи принесуть. Йдемо далі. З'явиться нове спорядження безплатний форсаж, який буде доданий на всі танки. Він буде додавати десять відсотків до потужності двигуна і час дії цього спорядження становитиме десять секунд, а час перезаряджання буде сімдесят секунд. Для порівняння, той форсаж, який є зараз, додає двадцять відсотків до потужності та діє п'ятнадцять секунд, а час його перезаряджання всього на п'ять секунд довша. Тобто у нас з'явиться ще одна версія форсажу, яка буде гірша, ніж є зараз, але натомість вона буде безплатною. І це, як на мене, великий мінус, бо звичайний форсаж і так був безкорисним, а тепер з'явиться ще більше гравців, які будуть з ним грати, щоб не йти у мінус по кредитам. При цьому новий форсаж буде ще більш неефективний. Натомість у звичайного форсажу зменшиться час дії на три секунди та час перезаряджання на десять секунд. Як на мене, максимально безкорисне спорядження і краще б його взагалі прибрали. А от форсаж, який ще мав сенс у грі, тобто поліпшений форсаж або ж турбофорсаж, тепер буде давати на п'ять відсотків менше до потужності двигуна. Тобто замість сорока тепер стане тридцять п'ять, крім цього на один кілометр на годину зменшиться максимальна швидкість вперед, та на два кілометри швидкість назад. По суті, невеличкий нерф цього спорядження. Натомість він буде тепер на двадцять п'ять секунд швидше перезаряджатись. А от в адреналіна зменшиться бонус до часу перезаряджання гармати на три відсотки. Замість двадцяти тепер буде сімнадцять. Тобто, якщо раніше гармата мала час перезаряджання десять секунд і з адреналіном ставало вісім, то тепер буде трошки довше – вісім і три. Натомість час дії спорядження та час перезаряджання збільшиться на п'ять секунд. Дрібні зміни, але по суті стане трохи гірше.
Калібрування прицілу тепер буде швидше перезаряджатись на десять секунд, але натомість бонус до зведення та розкиду зменшиться аж на десять відсотків, що по суті ускладнить влучання у лючки з відстані. У вольфрамових сердечників зменшиться тривалість дії на п'ять секунд. Для такого танку, як шістдесят Т П Левандовського, це буде критично, бо зараз він за двадцять секунд встигає дати два снаряди, а після ребалансу тільки один. Натомість час перезаряджання спорядження зменшиться на двадцять секунд, що трохи покращує ситуацію, але все одно стане гірше для деяких танків. Прискорена подача снарядів тепер буде діяти на п'ять секунд довше. І якщо чесно, не дуже зрозуміла ця зміна, бо такі танки, як Т п'ятдесят сім Heavy та Ф В сорок нуль п'ять все одно не встигатимуть перезарядити весь магазин, щоб ще раз встигнути видати другий барабан під час дії спорядження. Проте, як і з сердечниками, час перезаряджання зменшиться на десять секунд. І от що дійсно апнули, так це динамічний захист. Тепер він буде на сім відсотків ефективніше зменшувати отриману шкоду. Але час дії також зменшиться на п'ять секунд, а ка де, як і в попередніх, стане менше на десять секунд. Це були всі зміни у самому спорядженні, але є ще дещо. Британська гілка важких танків, починаючи з Black Prince і закінчуючи Ф В двісті п'ятнадцять Б, а також Химера, chieftain mk шість та Анігілятор, втратять деякі зі своїх споряджень. Про британців вже є інформація, що це буде динамічний захист. До речі, Chieftain це спорядження тільки нещодавно дали. Химера, ймовірно, втратить калібрування прицілу. Ну а в Анігілятора наразі з покращеного спорядження є тільки турбофорсаж, який, схоже, скоро зникне. Натомість деякі танки навпаки отримують додаткове спорядження. Це британський Л Т з восьмого по десятий рівень, японські та французькі П Т САУ, а також важкі танки Франції з сьомого по десятий рівень. І стосовно цього також є певні деталі. Наприклад, танки гілки ем ікс п'ятдесят б отримують динамічний захист, як і японська Хорі, яка ще на додаток отримує амуніцію на збільшення Х П. Ну а французький Фош отримує поліпшений форсаж, вольфрамові сердечники та поліпшене трансмісійне масло в амуніції. І це буде вперше, що сердечники отримає танк з барабаном. Крім цього, ще декілька прокачуваних танків все ж таки отримують незначні зміни, і здебільшого це буде ап. А саме радянський ес те восьмого рівня Т сорок чотири, радянський важкий танк восьмого рівня ІС три, до речі, вже є інформація, що йому покращить бронювання, американський важик восьмого рівня Т тридцять два та японський ес те восьмого рівня ес те а один. Також ще з'явилась ось така таблиця з тим, що отримують деякі танки. І тепер у Т сорок чотири сто та Пантери М десять буде майже все, що є у цій грі. Схоже, таким чином розробники намагаються апнути погані преми. Це були всі зміни у спорядженні, тож перейдемо до обладнання. Гарматний досилач тепер буде давати на два відсотки менше до швидкості перезаряджання. І це, по суті, зменшить шкоду на хвилину в усіх циклічних танків.
І до прикладу, в Леопарда Д П М зменшиться майже на сто одиниць. Додайте ще до цього те, що у спорядження адреналін зменшить бонус до часу перезаряджання, і ось вам нерф всіх циклічних танків. Натомість у барабанних танків спорядження поліпшена вентиляція буде давати на три відсотки більше до майстерності екіпажу, а це значить, що вибір між великим пробиттям і покращенням всіх характеристик стане трошки складнішим, але припускаю, що пробиття все ще буде вигіднішим, хоч і не завжди. Проте, щоб ще ускладнити наш вибір, калібровані снаряди тепер теж будуть інакшими. І тепер їх бонус до пробиття зміниться. Для бронебійних він збільшиться з п'яти до восьми відсотків. Для підкаліберів нічого не зміниться, для кумулятивних збільшиться з десяти до тринадцяти відсотків, а для осколково-фугасних навпаки зменшиться з десяти до восьми відсотків. Тобто пробиття стане вище, і, до прикладу, в Т п'ятдесят сім Heavy на каліброваних снарядах тепер бронебійні та кумулятиви матимуть пробиття на десять міліметрів більше, але фугаси навпаки втратять декілька міліметрів. Тож тепер навіть на деяких циклічних танках буде сенс ставити калібровані снаряди замість досилача. Допрацьовані модулі тепер перестануть збільшувати міцність паливних баків та боєукладки, але будуть давати двадцять відсотків до міцності гусениць замість десяти, а також мінус сорок відсотків до зменшення пошкодження від тарана. Досить дивна зміна, враховуючи, що це обладнання ставили тільки для захисту від пошкодження боєукладки та зменшенню кількості підпалів. Хоча логіка у цьому є. Бо протилежне обладнання захисний комплекс теж захищало боєукладку, але тільки від її підриву. Тепер цей захист збільшиться аж на вісімнадцять відсотків, тобто буде двадцять п'ять замість семи, а захист екіпажу стане п'ятнадцять відсотків замість семи. Шанс пошкодження двигуна не зміниться, але є нюанс. Загалом вважаю цю зміну позитивною, бо тепер танки зі слабким Б К зможуть краще його захистити і, можливо, навіть відмовитись від захисного набору в амуніції. Але от шанс отримати підпал тепер у всіх танків збільшиться, бо жодне з обладнань не захищає паливні баки. Ідемо далі. Поліпшена оптика зараз збільшує на десять відсотків огляд для середніх та легких танків, і після ребалансу для Л Т вона даватиме вже одинадцять відсотків, а ось для С Т вісім. Тобто клас легких танків хочуть зробити знову світляками. Для важких танків стане шість відсотків замість семи, а для П Т САУ зменшиться з п'яти до чотирьох відсотків. Маскувальна сітка також зміниться, і тепер для важких танків буде додавати два відсотки до маскування замість трьох. Для середніх танків буде чотири замість п'яти, а от для легких танків збільшиться з п'яти аж до семи. І для П Т САУ стане десять відсотків замість п'яти. Тобто знову ж таки легкі танки будуть краще світити, ніж СТшки, а П Т САУ стануть ще більш непомітні. За умови відсутності руху протягом трьох секунд бонус подвоїться, але це працює і зараз. У деяких танків, наприклад японських важиків, замість оптики та сітки є інше обладнання, яке також буде змінено. Тепер поліпшена вертикальна наводка додаватиме чотири градуси до нахилу гармати вверх замість трьох, а покращена підвіска даватиме плюс двадцять відсотків до прохідності дорогами, п'ятнадцять відсотків до прохідності ґрунтом та плюс тридцять відсотків до прохідності водою, замість двадцяти п'яти відсотків для всіх типів.
У посилених механізмів тепер покращиться зведення на п'ять відсотків, тобто буде п'ятнадцять замість десяти. Натомість у збільшеного заряду швидкість польоту стане краще на п'ять відсотків, а зниження бронепробиття з відстанню покращиться на десять відсотків. По факту обидва обладнання стали краще. Посилена броня тепер буде давати бонус до броні у вигляді трьох відсотків замість чотирьох, що, як на мене, трохи псує сенс цього обладнання, бо воно і так не сказати, що суттєво щось додавало у броні, коли я порівнював танк з ним та без нього у своїх оглядах. Водночас поліпшена збірка тепер буде додавати не шість відсотків до міцності танка, а тільки чотири відсотки, що трошечки зменшить Х П у багатьох танків. Поліпшене керування тепер на один відсоток буде додавати більше бонусу до повороту корпуса. Підкручені оберти тепер будуть давати менший бонус до потужності двигуна, і у легких та середніх танків буде чотири відсотки замість п'яти відсотків. А от для важких танків та П Т САУ замість теперішніх семи відсотків стане п'ять відсотків, що трошки зробить повільніше ці танки. Стабілізатор тепер, на відміну від посилених механізмів, буде давати менший бонус до точності при повороті башти на цілих три відсотки. А у збалансованої гармати навпаки, бонус до покращення розкиду збільшиться на п'ять відсотків. У посилених шарнірів нічого не змінять, але зроблять більш зрозумілий опис. А ящик з інструментами тепер буде не так швидко ремонтувати, як раніше, аж на десять відсотків. У системи подавання спорядження тепер буде менший бонус до швидкості перезаряджання на три відсотки. А у першокласного спорядження збільшиться час дії на три відсотки. Ось такі зміни нас очікують у майбутньому ребалансі. Деякі з них, на мою думку, позитивні, як от покращення захисного комплексу для захисту боєукладки від підриву. Деякі максимально безкорисні, як, наприклад, додавання безплатного форсажу, з яким і без того грало багато гравців замість того, щоб поставити більш корисне спорядження. І от краще б розробники якось поліпшили навчання, щоб гравці розуміли, що спорядження можна змінювати, а обладнання треба купляти та правильно обирати перед тим, як іти у бій. Проте більшість змін вийшли дуже суперечливими, ніби зменшать трошечки Д П М циклічних танків, але при цьому й зменшують Х П десь на такий же відсоток, що по факту навряд чи змінить кількість турбобоїв. Нерф Химери і Анігілятора ще можна зрозуміти, бо це дві імби на своїх рівнях. На Чіфтейні, в принципі, і так раніше грали без динамічного захисту, тому добре, хай буде. Але для чого нерфити гілку Ф В двісті п'ятнадцять Б, яка й так не сказати, що імбувала? Видача поганим премтанкам всі можливі спорядження теж виглядає досить дивно, ніби спроба їх апнути без того, щоб чіпати характеристики. Ну а надання ЛТшкам перевагу в огляді та маскуванні виглядає правильним, але не певен, що в Бліц вони зможуть грати дійсно від засвіту, як це є у великих танках. Що ви думаєте про цей ребаланс, обов'язково пишіть у коментарі. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, а також завітайте в мій телеграм та діскорд сервер. Ну а з вами був nispeak і прошу вас, не катайте зі звичайним форсажем на циклічних танках. Побачимось в наступному відео.